А от історію її виникнення я, власне, вам би хотіла сьогодні розказати. Так от, я народилася в родині, де абсолютно всі лікарі. Ну, ви розумієте, всі. Тьоці, вуйці, бабці, стрийці, всі абсолютно. Мій тато, як сьогодні вже сказали, заслужений лікар України, професор, академік, багаторічний завідувач кафедри Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького, а колись такий милий хлопчак в коротких штанцях, в білих підколіночках, з папкою з нотами, разом зі своїми двома майбутніми теж лікарями, братами Ангеликами, йшли до музичної школи, деколи до неї не доходили, а як доходили, то деколи вже в чорних підколіночках і з дзюрками. Моя мама дуже красива, мудра, добра жінка, лікар-педіатр, яка з дитинства знала на власному досвіді, що таке Сибір. Так от, вся родина. І коли така родина збиралася за святковим, допустимо, недільним столом, коли бабця готувала такий домашній розсоличок з такими, з домашньої курочки, з домашніми макарончиками, такими жовтенькими на домашніх яєчках, такі тоненькі, смажила карманадлі, робила пляцок з яблуками, з цинамоном, варила компот з ромбамбару. Всі ці запах тих страв пам'ятаю до сьогодні. Так от, прошу собі уявити, коли збирається нормальна родина, не медиків, то люди собі обговорюють якісь свої події, якісь плани, ну та сусідів врешті-решт. То в нашій родині всі розмови точилися виключно навколо медицини. Ти знаєш, в тої пацієнтки Б таки підтвердився люпус нефрит із міокардитом Лібмана-Закса. А в пацієнта Б вже нормалізувалися випорожнення, вже краще, виразка загоюється добре. Так от, під час таких розмов я спочатку сиділа під столом, потім за столом, ну а з часом вже стала активним учасником тих сімейних консиліумів. І от прошу собі уявити, коли на такий недільний обід приходить мій майбутній чоловік, який має стати першим нелікарем в родині. Парестезії, дефекація, колограма, копрограма, панцитопенічний синдром, тахісистолія. Мій чоловік і так мовчазний. Ну, але тут він замовк остаточно, добре, що не назавжди. Мене питають, то як то буде? То про що ви будете говорити? Я кажу, ну нічого, не переживайте. В мене така є маленька підозра, що в тому житті навколо ще є дуже багато чого цікавого.
Мій дідусь, знаний як мінімум на всю Галичину, відомий лікар Остап Абрагамович, який завжди сидів за столом на чільному місці, такі накрохмалені наштивно, з такою накрохмаленою наштивною, попрасованою на карту серветкою, подивився на нас з Ярославом і каже: «Я вас благословляю, ви справитеся». Так от, яка почесна місія в нашому житті нам випала і з чим саме ми мали справитися? Насправді, клініка «Калина», центр сучасної медицини, це результат титанічної праці трьох поколінь нашої родини і втілення мрій всіх. Мій дідусь працював зранку до ночі і мене так завжди вчив, казав: бомби падають, а ти працюй. Він перейшов війну, але він мені не говорив в прямому сенсі. Він мав на увазі, щоб не звертати увагу на всякі нісенітниці, якісь плітки, якісь непотрібні речі, а спокійно працювати і впевнено йти до своєї мети. Я так і робила, як і мій батько, який дуже багато працював, він остаточно прийняв рішення стати професором після того, як отримав розряд краснодеревщика після 9 класу і був запрошений працювати на завод. Так от, я працювала зранку до ночі, 20 років я пропрацювала на базі Львівської обласної клінічної лікарні як працівник Львівського національного медичного університету. Я пройшла шлях від аспіранта, помічника лікаря, але почалися реформи, медичні реформи, пізніше пандемія. І це стало чудовим поштовхом для того, щоб прокинутися зранку з черговою геніальною ідеєю. Бо, як каже мій чоловік: Уляночка, може би ліпше не лягала спати, бо ти рано як встаєш, то мені додається стільки клопоту і нових завдань до виконання. Ну, то прошу собі уявити такий зимовий, дощовий, плаксивий, як вже стало досить звично за останній час для Львова, але тим не менше не менш чудовий ранок, бо ти вже щось задумав. Я розплющую очі і кажу: коханий, ми відкриваємо клініку. Мій чоловік відреагував, як завжди, спокійно, бо за 20 на той час років подружнього життя він вже був загартований і звиклий практично до всього. Каже: ну добре, то що зараз від мене треба? Я кажу: ну, я так розумію, приміщення для початку.
Буквально за 2-3 дні вже було приміщення у вкрай занедбаному стані, але в дуже гарній австрійській будівлі, яке з часом руками мого чоловіка стало справжнім затишним і комфортним місцем. Але чим воно для нас ще було таким цінним? Тому що знаходилося на сусідній вулиці від нашого, знаходиться на сусідній вулиці від нашого дому, де колись мій дідусь приймав пацієнтів. І тоді пацієнти дуже легко до нього діставалися, бо їм треба було просто сісти в таксівку і сказати: «Везіть до пана доктора». Так от, ви вже знаєте, ранок, прокидаюся, розплющую очі, коханий, ну, коханий, не зважаючи на загартованість, все-таки того разу вже так здригнувся. Я кажу: ні-ні, не лякайся. Я всього-навсього просто придумала, як має називатися клініка. І як? Я кажу, ну це зрозумілі речі. Калина. Бо дивися, в одної бабці завжди стояв слоїк 3-літровий на кухні, де була калина, яка була від всіх недуг. В другої бабці розкішні кущі калини, які вона завжди пільнувала, дуже любила і плекала. Крім того, лікарська рослина, крім того, символ України, ну само собою зрозуміло. Ну, мій чоловік так видихнув з полегшенням. Думаю, ну Богу дякувати, того разу обійшлося. Тоді 2,5 роки роботи підготовки. Мій чоловік звільняється з роботи, викладача Української академії друкарства, заступника декана, і очолює все це шалене дійство. Після того, це справді була проведена дуже велика робота, але в момент, коли ми вже були готові до відкриття, то починається повномасштабна війна. Звичайно, як і у всіх, розгубленість, нерозуміння того, що взагалі робити далі. Але півроку на адаптацію, на роздуми, півроку волонтерства, і ми приймаємо рішення, що ми таки будемо працювати в час війни, і ми відкрилися. І ми бачимо, що не тільки знання і досвід поколінь, але і стіни, створені з любов'ю, допомагають одужанню наших пацієнтів. А ще про дім. Такі збіги. Восьма школа, яка знаходиться тут неподалік, насправді наша з Ярославом рідна школа, тому що ми навчалися там. Це школа, яка розвивала патріотичне виховання, яке заклали нам батьки і наша родина. І крім того, для нас двох рідна, бо ми з Ярославом однокласники.
Тепер ще про дім. Сцена цієї порохової вежі, ви собі навіть не уявляєте, наскільки це мій дім. Тому що всі святкові вечори, які проходили які відбувалися в восьмій школі, які проводила восьма школа, відбувалися, власне, на цій сцені. Ну і я, звичайно, була активним учасником всіх тих дійств, настільки в тому любилася, що, чесно вам скажу, якби мене вчасно з тої сцени не зняли, то, можливо, ви б мене застали тут і сьогодні. Так от, останній раз на цій сцені я стояла от таке 30 років тому і пару місяців, то було зимою, 30 років тому. Тоді я виконувала роль Проні Прокопівни за двома зайцями. Я люблю і не знаю спокою, я згораю і жду того дня, коли стан мій обнімеш рукою і своєю назвеш ти меня. Жду тебя я в прекрасній кареті, мой навеки любимый предмет. В чорній фраці при білім букеті, мій шатенова чорний брунет. Ваша папіроска шкварчить, є то в душе моєї шкварчить. Так от, про любов, про розуміння свого місця, своєї місії, свого дому. Наш дім є те, що ми створюємо навколо себе. То добро, яке ми сіємо, яке ми даруємо, та любов до людей, до землі, до батьківщини. Наше життя з Ярославом – це такий калейдоскоп різноманітних подій. І насправді було, на жаль, дуже багато різних втрат, трагедій, горя, але постійно було відчуття Божої опіки, так ніби хтось нас бере і переставляє з небезпечного місця у безпечне. Ну і, звичайно, в нашому житті було дуже багато щастя. Ми говоримо з Ярославом завжди, що у нас є два найщасливіші дні в житті. Перший день – це народження нашої донечки Злати. Злата дуже красива, талановита, розумна, з дуже добрим серцем і надзвичайно працьовита дівчина, бо вже сьогодні вона є успішною спортсменкою, кандидатом в майстри спорту з художньої гімнастики.
Другий найщасливіший день в нашому житті – це, звичайно, народження нашого синочка, такого неординарного філософа, який на все має свою думку, чудовий чоловік. І прошу собі уявити, що цей день, власне, сьогодні. Дорогий Маркусику! Вітаємо тебе, дорогий Маркусику, з днем народження. Бажаю тобі бути здоровим, щасливим і гідним українцем. І можеш навіть не бути лікарем. Ну а третя наша дитина – це клініка «Калина», центр сучасної медицини, де стіни створені з любов'ю, любов і повага до людей. Знання і досвід поколінь чекають саме на вас. Слава Україні!
Я, як завжди, маю кілька запитань. Перше, щойно позвонила Наталка Карпа і сказала такого, що її хіт тепер буде по-іншому звучати. Знаєте пісня? А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина здорова. Бо в калину прийшла, розумієте. Це перше. Друге, позвонила, якщо з оперного, казала, що в новому сезоні будуть ставити ото за двома зайцями і шукають на роль Проні Прокопівни людину. Я думаю, якби кандидатура є, правда?
Втрата для медицини. Я вже там.
Ну і третє питання. А чим буде Злата займатися, як закінчить з гімнастикою?
Ви такі задаєте провокативні запитання.
Я зрозумів, ваші оплески. Тут все так зрозуміло. Гучно, гучно аплодуємо, друзі. Уляна Абрагамович і подарунки. Як би то не дивно звучало, подарунок від Калини Центру сучасної медицини. Тренінгова компанія з ораторської майстерності «Аґрус», практика слова, екопакунки від бренду «Баба Нуця», квіти від Кава енд Квітка, також квиток на наступний час історії. Браво! Це не просто було прочитано чи розповідь історії, це цілий театральний виступ. Гучно!